Аудіокниги українською від студії Калідор. Сьогодні, друзі, ми маємо незвичайний випуск. Доволі часто підписники на нашому каналі просять озвучити сагу про щура із неіржавіючої сталі Гаррі Гаррісона. Дружній юний ютюб канал Тарас Книгар аудіокниги українською уже розпочав цю кропітку роботу. Отож, пропонуємо вашій увазі перший розділ із книги «Помста щура із нержавіючої сталі» Гаррі Гаррісона. Читає Тарас Книгар.
Гаррі Гаррісон. Помста щура з нержавіючої сталі. Переклад українською пан Степан озвучив Тарас Книгар. Анотація. Слизький Джим ді Гріз продовжує службу в спеціальному корпусі, тепер уже разом із своєю чарівною дружиною Ангеліною. Але на чергове завдання йому доведеться вирушити наодинці. Жінка просто не зможе проникнути в армію агресивної планети Клізанд, що атакує все нові й нові світи. Джим повинен зупинити напади Клізанда і розібратися в тому, хто взагалі ними керує. Глава перша. Я стояв у черзі такий ж терплячий, як і інші платники податків, стиснувши в гарячій руці свої заповнені декларації та готівку. В якості готівки були старомодні купюри, що складаються. Місцевий звичай, який я мав намір зробити для місцевих жителів досить дорогим. Я чухався, сунувши палець під фальшиву бороду, що викликала огидний свербіж, коли чоловік, що стояв переді мною, забрався з дороги, і я опинився перед віконцем. Клей недоречно приклеїв мій палець, і мені довелося потрудитися, щоб звільнити його, не зірвавши заразом і бороду. Швидше, швидше давайте їх сюди, квапила літня зла і сварлива службовка, нетерпляче простягаючи руку. Навпаки, заперечив я, надаючи можливість документам і банкнотам впасти і відкрити значний пістолет 0,75 калібру, який я тримав у руці. Це ви давайте їх сюди. Усі ці податкові гроші вичавлені з цих баранів. Я маю на увазі населення цієї відсталої планети.
Я посміхнувся, щоб показати, що я не жартую, і вона поперхнулася криком. Це була широка посмішка, що показала всі мої зуби, які я вкрив яскраво червоними цятками, і це остаточно переконало її в тому, що чинити опір марно. Вона підштовхувала гроші до мене, а я набивав ними своє довге пальто. Його підкладка складалася з безлічі глибоких кишень. Що ви робите? Ахнув чоловік, що стояв позаду мене, витріщивши очі, що стали схожими на величезні білі виноградини. Беру гроші, відповів я і сунув йому одну з пачок. Чому б вам самому не підібрати трохи? Він рефлекторно спіймав пачку і втупився на неї. І в цей момент спрацювала сигналізація. Я почув, як із тріском зачинилися двері. Касирка зуміла таки ввімкнути сигнал тривоги. Зовсім непогано для вас, похвалив я її, але нехай ця дрібниця не заважає вам продовжити видачу готівки. Вона роззявила рот і почала було вислизати з поля мого зору, але помах пістолетом і ще одна блискавка моїх кармінних зубів відновили її рівновагу, і потік банкнот продовжився. Люди почали метушитися навколо мене, а тут ще з'явилися охоронці, які розмахували пістолетами і з ентузіазмом виглядали, у кого б постріляти. Тому я ввімкнув радіореле у своїй кишені. По всьому банку пролунала серія вибухів. Я завчасно підклав у всі сміттєві кошики газові бомбочки. Після цих приємних звуків почулися ще більш чарівні крики клієнтів. Я припинив ховати гроші на час, достатній для того, щоб вдягнути захисні окуляри і гарненько їх приладнати. Заодно я щільно закрив рот, бо змушений був дихати через затички фільтри в ніздрях. Це було чарівне видовище. Газ, що засліплює, невидимий і не має запаху, але він містить хімічну речовину, що діє майже миттєво і викликає параліч зорових нервів. Через 15 секунд усі в банку осліпли. Усі, за винятком Джеймса Болівара Дігріза, чи то пак мене, людини багатьох талантів. Насвистуючи крізь зуби щасливий для мене мотивчик, я розклав по кишенях решту грошей. Моя благодійниця вислизнула нарешті з мого поля зору і тепер нестримно верещала десь за стійкою, так само, як і маса інших людей.
Їх було багато, що нишпорили наосліп, коли я прокладав собі дорогу через цей маленький бедлам. Моторошне відчуття все-таки, кривий серед сліпих і таке інше. Зовні вже зібрався натовп. У солодкому жаху вони притискалися до скла і скляних дверей, стежачи за драмою, що розгорталася всередині. Я помахав їм рукою і посміхнувся, внаслідок чого вони в паніці рвонули від дверей. Я відстрелив замок, орієнтувавши пістолет так, щоб кулі провищали над їхніми головами, а потім стусаном відчинив двері. Перш ніж вийти самому, я відшукав у кишені те, що мені було потрібно, і жбурнув сверблячку на тротуар. Потім я швидко сунув у вуха затички. Сверблячка завищала, і всі почали швиденько розсіюватися. Вам доводиться швиденько розсіюватися, коли ви чуєте одну з цих штук. Вони випускають змішаний компот із диявольських звуків на децибельному рівні великого землетрусу. Деякі чутні звуки нагадують посилене шкрябання нігтем по шкільній дошці або ножем по тарілці, в той час як інші, інфразвукові, викликають відчуття паніки і близької смерті. Сверблячка – нешкідлива і високоефективна штука. Коли я підійшов до машини, яка щойно загальмувала біля тротуару, вулиця була порожня. Голова в мене сіпалася від інфразвукових коливань, для яких затички не були перепоною, і я був більш ніж щасливий прослизнути через відчинені дверцята і розслабитися, тоді як Ангеліна вела машину. Усе пройшло чудово? Запитала вона, не зводячи очей з дороги, коли на двох колесах завернула за ріг. Вдалині завили сирени. Як шматок торта, гладко, як касторова олія. Твоя посмішка залишає бажати багато кращого. Вибач, відлуння нетравлення шлунка сьогодні вранці, але моє пальто набите більшою кількістю грошей, ніж нам може знадобитися. <laughs> Як мило, розсміялася вона. Ця чарівна посмішка, цей наморщений носик. Я так і жадав вкусити його, або принаймні поцілувати, але задовольнився товариським поплескуванням по плечу, оскільки зараз усія її увага мала бути зосереджена на керуванні машиною. Я засунув до рота жувальну гумку, щоб видалити червону емаль із зубів, і почав здирати своє маскування.
Я змінював свою зовнішність, і одночасно зі мною те саме робила наша машина. Ангеліна звернула в бічну вулицю, знайшла ще тихішу вуличку і поїхала нею. Нікого не було видно. Вона натиснула на відповідну кнопку. Ого! Нинішня техніка здатна на вельми цікаві речі. Злізли номери, відкриваючи інші цифри. Утім, цей трюк занадто простий для того, щоб його обговорювати. Ангеліна ввімкнула двірники на вітровому склі, коли спереду бризнули струмені цікавого каталізатора. Там, куди вони потрапляли, блакитна фарба ставала яскраво червоною, за винятком верху машини, який став прозорим. Тож за кілька хвилин ми сиділи під прозорим ковпаком, оглядаючи навколишній світ. Багато чого з того, що на вигляд було хромованою сталлю, розчинилося, через що змінився не тільки зовнішній вигляд машини, а й її марка. Щойно цей процес було завершено, Ангеліна спокійно повернула за ріг і поїхала назад, у тому напрямку, звідки ми прибули. Її руду перуку було сховано разом із моїм маскуванням, і я потримав кермо, поки вона одягала значного вигляду сонцезахисні окуляри. Куди далі? Запитала вона, коли зграя верескливих поліцейських машин рвонула у протилежному напрямку. Я думав про узбережжя: вітер, сонце, пісок тощо. Речі здорові та зміцнювальні. Трохи занадто зміцнювальні, якщо ти розумієш, що я хочу сказати. Вона поплескала себе по округлій опуклості живота з більш ніж задоволеною посмішкою. Йому вже 6 місяців, сьомий йде, тож я почуваюся не так уже і спортивно. Що, до речі, нагадує мені про... Вона, хмурячись, глянула на мене, а потім знову перенесла свою увагу на дорогу. Ти обіцяв зробити з мене чесну жінку, тож ми можемо назвати це медовим місяцем. Любов моя, вимовив я і з усією щирістю стиснув її руку. Я не хочу робити з тебе чесну жінку, це було б фізично неможливо, оскільки в тебе розум настільки ж злодійського складу, як і в мене. Але я, зрозуміло, одружуся з тобою і одягну найдорожче крадене кілечко на цей витончений пальчик. Обіцяю. Але в ту саму секунду, коли ми спробуємо зареєструвати шлюб, наші дані згодують комп'ютеру, і гру буде закінчено. Нашій маленькій відпустці кінець.
Ти будеш на гачку все життя, тож, я думаю, мені краще схопити тебе тепер, перш ніж я стану надто круглою, щоб бігати і ловити тебе. Ми поїдемо на твій курорт і насолодимося одним, останнім днем шаленого кохання. А завтра, одразу після сніданку, ми одружимося. Обіцяєш? Є тільки одне питання. Обіцяєш, слизький Джиме? Я знаю тебе. Я даю тобі слово, за винятком того, вона різко загальмувала, і я раптом зрозумів, що дивлюся в дуло мого власного пістолета калібру 0,75 без віддачі, і виглядало воно дуже великим. Її палець побілішав на спусковому гачку. Обіцяй мені, ти, кмітливий, слизький, хитрий, брехливий шахрай, або я випущу мізки з твого черепа. Люба, ти все-таки любиш мене. Звичайно, люблю. Але якщо я не зможу дістати тебе цілком живим, я отримаю тебе мертвим. Говори. Ми одружимося завтра вранці. Деякі чоловіки, їх так важко переконати, прошепотіла вона, кидаючи пістолет мені в кишеню, а себе в мої обійми. Потім вона поцілувала мене так, що я виявив, що мало не з нетерпінням очікую на завтрашній ранок.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей розділ. Окремо дякую Тарасу Книгару за його роботу, за чудовий канал. Ну і, звичайно ж, закликаю усіх вас підписуватися і переходити за посиланням на список відтворення, аби дізнатися про інші пригоди щура із нержавіючої сталі. Адже української має бути більше. А ми з вами, панство, почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!